Ерефія, схоже, приїхала до Стамбула не для діалогу, а для картинки. Голова російської делегації Владимир Мединський з'явився на переговори у футболці «Путін Тім». Серйозно? Людина, яка представляє країну на міжнародних переговорах, приходить у такому вигляді? Це навіть не цинізм, це просто несерйозно. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що зустріч Зеленського і Путіна можлива лише після узгодження меморандумів. За його словами, делегації мають виконати чернову роботу. Пєсков додав, що проекти меморандумів діаметрально протилежні. Ну, звісно, Росія хоче визнання анексії Криму і окупованих територій. Натомість Україна – повного припинення вогню і повернення своїх громадян. Напишіть у коментарях, а де тут компроміс? Ви його десь проглядаєте? Росіяни кажуть, що готові говорити про обмін полоненими. Але Пєсков додав, що легкої дороги ніхто не чекає. Я перекладу для вас. Москва не поспішає. Їхня стратегія знову ж таки затягувати. Чому? Бо війна для Росії – це не лише фронт, це спосіб тиску на Захід.